На огляді ось така міні-лінза H чотири. Стандартна фішка підключення, ближній і дальній. Це мінус. Фокусується через ось цю матричну білет-лінзу. Має рівну лінію, чіткий кордон та яскраве світло. Корпус лампи виготовлений з якісного алюмінієвого сплаву для ефективного охолодження. Також використовується кулер прикритий, теж для якісного охолодження. Фару можна відрегулювати вверх-вниз за допомогою цих регулювань. Також можна відрегулювати вліво-вправо. От як бачите, тут є люфт. Цоколь повертається отак от. Працює в діапазоні дванадцять двадцять чотири вольти, тобто можна використовувати як на легкових, так і на вантажних автомобілях. Корпус компактний, як бачите. Зараз покажу, як світить. Як бачите, лампа працює в діапазоні дванадцять та двадцять чотири вольти. Дистанція до стіни приблизно десять метрів, ширина між балками приблизно два і сім метра. Ось так світить лампа. Як бачите, чітка лінія світла, широкий кут і немає фантомних засвітів. Це ближнє. Зараз покажу, як світить дальнє. Ось так світить дальнє. Дуже яскрава лампа.